От хожу по саду, дивлюся, які є недоліки, негаразди, проблеми, і стараюся їх трошки усувати. Ну, тут у мене на Кабардинській я щеплював 4 роки тому Бербанк Гігант. Ну, слива показала себе дуже погано. Ну, по-перше, смак не дуже сподобався. По-друге, до гнилі взагалі не імунна. Ну і в принципі її треба дуже часто обробляти хімією, прямо заливати хімією. Це, до речі, всіх диплоїдів, особливо пізніх диплоїдів, це касається Анджеліно, Рубі Кранч, от таких я буду потроху позбуватися. Ну, от бачимо, не дивлячись на обробітки, тут в мене ось сливи нормально, кабардинська чиста, красива, от слива, все гаразд, листочки. Ну, прямо приємно глянуть. Ну, Бербанк, бачимо, клястопороз, кокомікоз, ну все, весь спектр болячок. Ну, хіба що моніліозу поки що немає, але в майбутньому буде обов'язково моніальна гниль. Ну, тут два плоди зав'язалися, ради двох плодів оце чудо вирощувати. Ну, вирішив повністю вже дерево перевести на чашообразний вигляд, вирізати оцю гілочку. Ось так. Позбутися. Ну, там є ще одна щепа Бербанку. А ця, ну, якось вона тут, видно, зайва. І бачимо дерева, тут багато в мене щеп, і точесан є, тут, ну, всі, ну, все гаразд. А з Бербанком, ну, взагалі не гаразд. Ну, ось обрізав я дерево, гілочку точніше. Замазав, на зиму я потім замажу глиною. Бачимо, дерево стало такий вигляд, який має бути, чашообразний. Середини немає. Хорошо сонцем просвіщається і вітром. Ну, все як має бути. Ось. А зараз подивимося на цю гілочку. Ну, бачимо, вона така, навіть приростів немає на ній. Така вона хвороблива. Сорт Бербанк Гігант виявився не лише проблемний, а й дуже хворобливий. Хворобливий і такий не дуже смачний, як на мене. Ну, по крайній мірі, в моїх умовах. От, так що, якщо є в саду якісь проблеми, ну, я не церемонюся. Я вже цей етап пройшов. Зразу беру пилку, секатор і випилюю.